Як цілком здорові люди ставали пацієнтами психіатричних лікарень, як психлікарні ес ер ес ер перетворювалися на катівні, і скільки мільйонів хворих ставали там смертельно хворими. тридцять першого жовтня в національний кінопрокат виходить фільм Дениса Тарасова «Божевільні». Це драматична історія про радянську каральну психіатрію, яку варто подивитись як мінімум через тему, яку обрано для сюжету, як максимум, бо це щемка та напружена стрічка з крутими акторами та класними творчими рішеннями. Мене звати Юлічка Улічева, і сьогодні ми дивимося кіно і трошки його тойво обговорюємо. Про що ж, власне, фільм? Сюжет розгортається у сімдесятих роках навколо такого собі Андрія Довженка, який явно не є зразковою радянською людиною. До речі, протягом усього фільму мене мучило питання, чому автори обрали саме це прізвище для протагоніста, чи закладали якийсь сенс. Через прослуховування забороненої музики, але насправді через неприязнь до таких, як він, хто не хоче жити за правилами системи, Андрій потрапляє у психіатричну лікарню. Ну, а за стінами цього чудового закладу, звісно, відбувається своє життя, що підозріло схоже на пекло для пацієнтів. Перед Андрієм постає непростий вибір – повернутися до родини, дружини та сина, але стати стукачем, чи домогтися справедливості та не переламувати себе. Радянська тоталітарна система була досить креативною у своїх підходах до знищення людей. У сімдесяті, а події фільму відбуваються саме у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли, здавалося, вже і не Сталін при владі, і загалом часи змінилися, але українців та так званих інакодумців, а особливо інакодумних українців, все ще хотіли обітнути під необхідний совку стандарт. Що таке репресивна психотерапія або каральна медицина, як її ще називають? Це комплекс методів, що дозволяє або натиснути на людину та залякати її, або повноцінно довести до ручки та звести з розуму, якщо раптом цього захочеться партії та владі. Сюди відносяться фіктивні діагнози, а отже й насильницьке лікування від них, якісь болісні процедури чи шкідливі медичні маніпуляції, примусова ізоляція, а врешті, якщо вдасться зберегти глузд та вийти таки з лікарні, обмеження прав на роботу та й загалом обмеження багатьох прав. І хоч не можна сказати, що цей вид насильства вигадав саме Союз, подібним послуговувалися і інші країни, і раніше, але саме у ес ер ес ер це явище набуло особливої популярності, що стрімко зростало десь з середини шістдесятих до кінця вісімдесятих років. Саме у шістдесятих кількість як психіатричних лікарень, так і місць в них різко зросла. Хм, чому це? Таких репресій зазнали безліч українських дисидентів та правозахисників, ба навіть і випадкові люди, які десь щось не те зробили чи сказали. Це були не десятки і не сотні людей, а тисячі. Дослідники не можуть назвати чіткої цифри, але є думка, що кількість пацієнтів, так званих, може досягати і сотень тисяч людей, а у титрах фільму взагалі мова йде про два мільйони.
Яким доводилося терпіти тортури, проживати в нелюдських умовах, що погіршували і ментальне, і фізичне здоров'я. Переважно політичним пацієнтам ставили діагнози повільноплинна шизофренія або сутяжно-параноїдальний розвиток особистості. Як можна здогадатися, симптоми цих хвороб та способи їх діагностики багато описували саме радянські науковці-психіатри. Потім ці матеріали ставали інструкцією для систематичних зловживань владою та використання діагнозів у своїх цілях, абсолютно не пов'язаних зі справжньою медициною. Якщо ж ви хочете більше дізнатися про каральну психіатрію, то раджу почитати спогади очевидців або ж подивитися контент від фахових спеціалістів-істориків, до прикладу, «Історію без міфів» або що. «Божевільні» – перший повнометражний ігровий фільм режисера Дениса Тарасова, що раніше знімав серіали для телебачення і продовжує цим займатися і зараз. До прикладу, ви могли бачити його серіал «Я Надія» на один плюс один чи Нетфліксі. Однак сценарій писав не він, а Ксенія Заставська, хоча чомусь в деяких джерелах вказують ще й Симора Гласенка. Їхні прізвища, чесно скажу, побачила вперше, однак, як стверджує Google, то до «Божевільних» вони написали не один сценарій до кіно та серіалів. Варто зауважити, що в титрах у переліку продюсерської команди згадується одіозний продюсер Артем Колюбаєв, який є фігурантом не одного журналістського розслідування. У статтях про вихід фільму вказують, що музику для стрічки спеціально створив композитор Гусейн Мірзаголі. Сподіваюся, я правильно наголосила його прізвище. Якщо основна ракешна тема фільму – це його рук справа, то це супер майстерно. І взагалі до слова про музику: хай завжди буде сонце, хай завжди буде мама, що лунає на фоні прогулянки лікарняним двориком, це жорстко, це потужно. Каст фільму, як то кажуть, зірковий. Головну роль зіграв Костянтин Темляк, надзвичайно харизматичний актор, якого ви могли бачити в «І будуть люди», до прикладу. Як на мене, роль йому вдалася на всі сто. І насправді усі актори тут круто зробили свою роботу. Ну, за винятком хіба що Остапа Ступки, чомусь в його істерію та агресію я не повірила, і мені він здався не тим типажом, що потрібно. Хоча, знаєте, я ж це все оцінюю суто з глядацького погляду, тому складно сказати, може так було й задумано. В ролі працівників лікарні Ірма Вітовська, безперечно, надзвичайно талановита акторка, якій вдається бути дуже різною, але однаково яскравою. Віталій Салій, який, здається, народжений грати якихось покидьків, так добре вони в нього виходять. Сподіваюсь, він не засмучується, що має в очах глядачів такий імідж. КГБшник вийшов мерзкий, все як треба. І навіть другорядні персонажі не розчарували. Пацієнти, які максимально натурально виглядають як пацієнти психлікарні, колоритний санітар, що лускає насіння. Окремо хочу відзначити Анастасію Пустовіт, якій теж дуже класно вдається грати такі Напівбожевільні ролі, як тут, де вона зла медсестра, або як у другому сезоні серіалу «Перші ластівки». Хоч, звісно, не можна сказати, що це якесь обмеження і інші типажі чи ролі акторці не під силу. А також Дмитра Олійника, який у останніх роботах зміг стати діаметрально протилежними за цінностями, силою духу та рішеннями персонажами, які насправді зіштовхуються з випробуваннями в досить схожих умовах. А зараз, можливо, буде трохи спойлерів, адже хочу вам розказати своє враження від перегляду. Перш за все, це цілковите занурення в атмосферу. Про те, що акторам вдалося максимально реалістично відобразити всі тіки, страждання, корчі та конвульсії, я вже згадувала. Але тут потрібно відзначити також команду гримерів, художників, реквізиторів, костюмерів і усіх інших, хто старався над відповідністю картинки тій добі. Я завжди пильно придивляюся до деталей, і тут це було насолодою. Починаючи від чогось більш банального, як от одяг, краватка директора чи костюм головного героя, завершуючи ручною машинкою для стрижки, шприцами, інтер'єрами. Єдине, що мені різануло око, так це зовнішність дружини головного героя, якась вона була, ну, занадто гарно нафарбована. У фільмі можна впізнати декілька реальних локацій. Я почну «Український дім», а ви продовжуйте у коментарях, якщо бачили. Види знущань показали, хоч і кілька разів занадто словесно, якісь робочі середовища. До речі, там була класна деталь з написом «Ідіот» на плакаті в кабінеті директора радіо, який сварив Андрія. Зверніть на це увагу. На початку фільму тесть каже Андрію, що за його бунтом нічого не стоїть. Власне, це і стає лейтмотивом фільму – пошук та розуміння головним героєм та глядачем, що є його бунт. Коли це про зачіску чи джинси, а коли про свободу, правду та вільне майбутнє. Або ж, словами іншого героя фільму, можна назвати це процесом, як людина з пози стає в позицію. І обставини для цього самопізнання обрано пречудово. Я взагалі не пригадую, щоб у нас були якісь художні фільми чи серіали, що зачіпали б тему каральної психіатрії. Нагадайте мені, якщо ви знаєте. Тема психлікарні сама по собі моторошна, американська історія жахів, острів проклятих, купа жахастиків, оці от усі виривання зубів, безумні крики. Але дійсно страшно стає, коли усвідомлюєш, що це реальне жахіття, яке буквально п'ятдесят років тому хтось пережив в тому ж місті, де ти зараз живеш. Деякі сцени нагадали мені сад Гетсиманський, там, звісно, не зовсім про те і в рази страшніше, але ви обов'язково почитайте, якщо не читали, а також можете подивитися відео в мене на каналі. Цікаво, як авторам фільму вдалося висвітлити в образі батька тестя, який психіатра, ось це своєрідне відкуплення вини, вичищування совісті, що краще психіатрична лікарня, ніж в'язниця, Адже саме такими аргументами це насильство і тоді, і зараз іноді виправдовують. А також загалом показати становище, коли всі все знають, всі розуміють, у тому числі, що це псевдореальність, але не роблять нічого, бо так працює машина. Класні персонажі, звісно, сюжет був трошки передбачуваний, і як мінімум було зрозуміло, що дід по кущах лазить не просто так, і що псих з м'ячиком носиться теж не просто так. І, звісно, є до чого причепитись. Найбільш бісячою у цьому фільмі для мене була поведінка головного героя, як би це дивно не звучало зараз. Він харизматичний, але у вчинках та словах якийсь абсолютно нерозсудливий провокатор. Починаючи від того, коли він увімкнув рок на радіо, завершуючи якимись його вибриками в лікарні, за які він потім сильно отримував. Для мене це незрозуміло, бо це суперечить як мінімум здоровому глузду та інстинкту самозбереження, але, можливо, просто я більш, знаєте, прогинабельна під систему людина, тому не розумію. Може, його зробили таким, аби показати, що тоді були такі страшні часи, що навіть не треба було бути якимось активним протестувальником проти ес ер ес ер, аби тебе запакували, що це загалом такий абсурдний тоталітарний світ. Може, він просто збірний персонаж, тому і немає якогось конкретного вчинку, який можна було би асоціювати з реальними діячами. До речі, цікаво, що у пацієнтів у фільмі переважно українські такі поширені прізвища. Чи так мені здалося? М-м, цікавий такий рандомний факт до питання збірності образів. Але не знаю, мені не сподобалась ось ця його цілковита геройськість, стійкість та незнищенність, бо це робить Андрія якимось занадто романтизованим і водночас нелогічним. Але добре, що в нас є такий хеппі-енд у кінці. До речі, розкажіть, як ви інтерпретуєте фінал фільму. Неординарне рішення, але я підозрюю, що воно мало би означати. А, і ще не сподобалося, що оце, як завжди, поганці з першої спроби до кінця не добили, і потім починаються оці кровопролитні кульмінаційні заруби. Чому я раджу сходити у кіно на цей фільм? Та чому я взагалі вирішила робити це відео? Перш за все, цей фільм – це підняття важливої теми, яка у нашій попкультурі ще не надто висвітлена та осмислена. На жаль, як би нам не хотілося, щоб це працювало якось не так, але кожна трагедія, злочин, травма, прихована історія має стати якимось контентом і бажано легким для сприйняття та доступним, і тільки тоді це приверне увагу. Звісно, якщо ми хочемо, щоб, як у випадку з божевільними, більше українців дізнавалися про злочини ес ер ес ер, про жахливі наслідки цих злочинів та змінювали своє сприйняття історії загалом. Бо одиниці читатимуть якісь складні фахові тексти чи відшукуватимуть інформацію про це в якихось бібліотечних джерелах. У багатьох, як і у мене колись, навіть не виникне думка це робити, адже як ти можеш зацікавитися якоюсь темою, якщо ти навіть ніколи про неї не чув? Тому цей фільм робить важливе – він створює інфопривід. Тема каральної психіатрії активніше обговорюється в публічному дискурсі, отакі, як я, роблять відео, Медіа пишуть тексти, і це дуже важливо для викривання ось цього недоговореного. Бачила у коментарях під трейлерами цитати «Скільки ще можна знімати про совок?». Та скільки треба, стільки й можна. Що ж ми зробимо, якщо у нас є стільки непрорефлексованого художньо, незафіксованого у свідомості мас? Так, я б теж хотіла, щоб у нас знімали якісь містичні трилери чи детективи, якусь фантастику, молодіжні фільми про реальне життя, але такі фільми теж дуже потрібні. І є велика різниця між тим, щоб зациклюватися на радянщині, прославляти її і тягнути в наш інфопростір, і тим, щоб нарешті після стількох років замовчування говорити про її злочини, показувати їх нашим співвітчизникам, особливо тим, якщо це вдається, звісно, які живуть мріями про ковбасу за три копійки. По-друге, ну, це справді хороше кіно. Так, воно не є приголомшливо геніальним, я думаю, я б поставила десь шість, сім, мабуть, сім. Можливо, воно має історичні неточності та художні перебільшення, воно трошки занадто мелодраматичне, десь передбачуване, десь ще щось, але воно хороше, із правильними та потрібними меседжами про те, що треба брати свою долю в свої руки і не чекати, що хтось її змінюватиме за тебе. Треба єднатися та боротися. Тому єднайтеся і сходіть на фільм у кінотеатр якнайшвидше. Якщо ви не знали, то схема працює приблизно так. Якщо за перший тиждень прокату на фільм прийшло багато людей, то його показуватимуть і далі і будуть ставити більше сеансів. А якщо не багато людей, то плакало те кіно. А чому потрібно, щоб кіно показували довго і на нього прийшло багато людей? Бо під час війни видатки на культуру справедливо скорочують, і грошей у людей, і творців фільмів включно, загалом меншає, тому зовсім скоро, цілком можливо, в української і без того не дуже щасливої кіноіндустрії в рази поменшає проєктів. Тому щоб вони все ще були, і ми могли дивитися наші фільми про наші проблеми з нашими акторами, і щоб ці фільми отримували нагороди за кордоном, прославляючи Україну, то треба, щоб стрічки ці трошечки заробляли. Ну, а краще багато. Саме тому важливо, якщо ви маєте таку можливість, піти в кіно. Отака проста математика, бо з Ukrainian Film Online точка U A автори фільмів не заробляють. А, якщо ви раптом все-таки вирішили піти на сеанс, але от халепа, ваш злий місцевий кінотеатр поставив сеанс на п'яту ранку в четвер, а ввечері на вихідних не поставив, то берете і пишете їм коментар чи лист, пишете: додайте, будь ласка, для мене зручний вечірній сеанс. Це теж допоможе українському кінематографу конкурувати з голлівудськими блокбастерами за увагу глядача. Що ж додати у підсумку? Так, ну, це раптом що не замовне відео, мені ніхто за нього не платив, і мої мама, папа, брати, діти, родичі з квитків не заробляють. Тому це щиро просто захотілося поділитися. Дякую вам за перегляд, завжди вдячна за ваші підписки, лайки, поширення, але насправді найбільше люблю коментарі, бо це цікаво. Тому розказуйте, чи дивилися ви вже фільм, чи не дивилися, чи плануєте піти, чи ні, і чи знаєте ви щось цікаве про тему психлікарень совка. Словом, чекаю вас внизу. До зустрічі, всім гарного вечора!